Доброго ранку, дітки! Сьогодні в нас заняття з малювання. А що саме ми будемо малювати, давайте спробуємо дізнатись, відгадавши загадку. Летять, летять метелики і стеляться до ніг. Сріблясто-білі килими утворюються з них. Здогадались? Так, це сніжинки. І сьогодні до нас в гості завітав хлопчик на ім'я Миколка, бо йому дуже цікаво дізнатись, звідки з'являються сніжинки. Давайте разом послухаємо цікавинки про сніжинки. Сніжинки утворюються в хмаринці. Коли водяна пара підіймається з землі в небо, утворюється хмаринка. І вже там водяна пара перетворюється в кристалики. На кристаликах із-за холодного повітря наростають промінчики. Вітер кружляє сніжинки, і вже в повітрі кожна з них набуває форми. Сніжинки бувають різні та можуть змінювати свою форму, падаючи на землю. Вони можуть бути схожі на зірочки та квіточки, на манну крупу або льодяні голочки. Якщо холоднішає, вона стає колка, обростаючи кристаликами. Якщо теплішає, то кристалики льоду злипаються, змінюючи візерунок. А перед відлигою під час польоту на землю докупи злипаються одразу декілька сніжинок. І такий сніг ми називаємо лопатий. Зазвичай з такого снігу легко ліпиться сніговик. В сильний мороз, коли снігу випало вдосталь, ми чуємо хрусткіт снігу під ногами. А відбувається це від того, що сніжинки щільно лежать одна до одної та від тиску на них вони ламаються та тріскаються. Миколка дякує вам. Сьогодні разом з вами він дізнався багато цікавинок про сніжинку. Але йому вже час. А ми з вами будемо малювати сніжинку дуже цікавим способом. Для роботи нам знадобиться плотний аркуш білого паперу, стакан з водою, фарба білого та синього кольору, широкий пензлик, палітра та воскові свічки. Ними ми і будемо малювати сніжинки. Приступаємо до роботи.
Біле все навкруг, ліс, поле і луг, бо зима прийшла, снігу намела. Сніжинки летять, на сонці блистять, і великі, і малі, гарні Такі сніжинки, пушинки, холо-холодинки, сніжинки, пушинки, холо-холодинки, сніжинки, пушинки, холо-холодинки, сніжинки, пушинки, холо-холодинки. Високо кружляють, вікна заглядають, диво візерунки, з неба подарунки, сніжинки летять, на сонці блистять, і великі, і малі, гарні такі. Сніжинки, пушинки, холо-холодинки, сніжинки, пушинки, холо-холодинки, сніжинки, пушинки, холо-холодинки, сніжинки, пушинки, холо-холодинки.
Сніжинки, пушинки, холо холодинки, сніжинки, пушинки, холо холодинки, сніжинки, пушинки, холо холодинки, сніжинки, пушинки, холо холодинки, холо холодинки.
Біле все навкруг, ліс, поле і луг, бо зима прийшла, снігу намела. Сніжинки летять, на сонці блистять, і великі, і малі, гарні такі. Сніжинки, пушинки, холо-холодинки, сніжинки, пушинки, холо-холодинки, сніжинки, пушинки, холо-холодинки, сніжинки, пушинки, холо-холодинки. Високо кружляють, вікна заглядають, диво візерунки.
Ось такі сніжинки вийшли в мене. Сподіваюсь, що і у вас також все вийшло. А я з нетерпінням буду чекати на ваші роботи. До побачення!